Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розповім вам про битву Марієнбурга проти огрів та ельфів у Warmaster Revolution. Формат гри: 2000 поінтів імперії проти 1000 поінтів огрів та 1000 поінтів ельфів. Місію ми грали Take and Hold. Гравці по черзі ставлять спочатку маркер в зоні А на своїй половині столу, потім в зоні Б. Армії виставляються вздовж широкої сторони столу в 20 см від краю. За утримання точки на своїй половині столу в кінці ходу гравець отримує один Victory Point. За утримання точки на ворожій половині 2. Ще 2 поінти нараховуються у випадку відступу ворога. Ворог зобов'язаний відступити, якщо втратив половину підрозділів армії або якщо втратив генерала. Гра закінчується, коли одна з сторін набере 10 поінтів або відступить. Армія імперії складалася з 4 загонів алебардистів, 2 підрозділів арбалетників, 2 підрозділів хендганерів, 3 підрозділів лицарів, пістольєрів, 2 батарей гармат, 2 хелбластерів, 2 парових танків та ватаги флагелянтів. З героїв в армії були генерал, герой на грифоні, маг з магічним кільцем та маг на вівтарі Сигмара. Один із загонів лицарів мав Banner of Shielding, що покращувало його захист. Ельфи привели у бій два загони списоносців, два підрозділи лучників, три підрозділи лицарів сільверхельмів та ріверів. Генерал армії ніс Sword of Destruction, а його радник маг мав кільце магії. Огри вийшли в бій з двома ватагами бул-огрів, чотирма загонами гнобларів, одним загоном айронгатсів, скрепланчею та зграєю сайбертасків. З героїв в армії були генерал, герой та маг. Армія імперії обирала поле бою та виставлялася першою. Більшість армії сконцентрувалася навколо пагорбу в центрі. Праворуч від пагорбу вишикувались бригада алебардистів з підрозділом хендганерів. Ліворуч бригада арбалетників та хендганерів. Лицарі вишикувались в тилу праворуч. Парові танки прикривали фланги. Огри виставили скрепланчу з двома підрозділами гнобларів на правому фланзі за пагорбом. Бригада з бул-огрів, гнобларів та айронгатсів вишикувалась в центрі за лісом. Ще один підрозділ гнобларів тримав ліву точку. Ельфи вивели бригаду лучників та списоносців за пагорбом на правому фланзі. Кіннота ельфів пішла на підтримку огрів у центрі.
Перший хід випав імперії. Бригада піхоти повільно рушила в центр поля і зайняла точку під пагорбом. Артилерія вийшла на пагорб та зайняла позиції для вогню. Кіннота на правому фланзі не почула наказу і залишилася на місці. Маги імперії сміливо висунулися назустріч ворогу. Вогонь гармат та фаєрболи від магів розігнали гнобларів та трохи відігнали один підрозділ огрів. За свій хід імперія отримала 2 вікторі пойнти. На свій хід огри просунулися бригадою піхоти в ліс. Велетень у центрі не зрозумів наказу та побіг в тил огрів. Скрепланча не почула наказу, і весь правий фланг огрів залишився на місці. Генерал ельфів невиразно дав наказ кінноті, і вони ледь змогли дістатися точки на пагорбі. Огри з ельфами також отримали 2 вікторі пойнти. Рахунок на кінець ходу становив 2-2. На другий хід імперія вишикувалась у лінію перед пагорбом з арбалетниками попереду та алебардистами позаду. На обох флангах вперед виїхали танки. Лицарі змістилися трохи далі на правий фланг, а підрозділ пістольєрів пересунувся у центр. На жаль, гармати не змогли побачити цілі в лісі та за ним. Маги навели страхітливі видіння на два підрозділи ельфійської кінноти. Імперія знову отримала 2 пойнти за 2 точки. В свою чергу бригада огрів у центрі пішла в атаку на бригаду алебардістів та хендганерів. Огри отримали одну рану від залпу хендганерів. До огрів приєднався маг. Айронгатси вибігли з лісу і напали на два підрозділи лицарів на правому фланзі. Разом з ними в бій пішов генерал. Велетень просунувся вперед, але не зрозумів другого наказу і почимчикував далі, длубаючись у носі. На лівому фланзі бригада ельфів вийшла на пагорб. У фазу стрільби скрипланча стріляла в танк, але не нанесла суттєвих пошкоджень. Маг огрів зжер серце Рінокса і додав по одній атаці до кожної бази включно з собою. Ельфи зробили залп по хендганерам на лівому фланзі, але серйозних пошкоджень їм не завдали. У першій сутичці огри розбили перший ряд хендганерів, хоча й втратили при цьому одну базу.
У другій сутичці огри вбили ще дві бази алебардистів, але завдяки підтримці задніх рядів імперської піхоти бій закінчився нічиєю. Виснажені боєм, обидві бригади відступили. До лицарів приєднався герой на грифоні, який залякував огрів, але під час першої сутички айронгатси набігли на лицарів та вбили одну базу кінноти. Під час другої сутички лицарі вбили одну базу огрів, втративши натомість одну свою базу. Бій продовжився. Нападники отримали 2 поінти за дві точки. Загалом рахунок на другий хід склав 4-4. Генерал двічі віддав наказ танку на правому фланзі, і той почарджив айронгатсів в спину. На лівому фланзі пістольєри вишикувались навпроти лучників ельфів. Другий танк прикрив їх спереду. Гармати та хелбластери нищівним залпом розстріляли підрозділ огрів в лісі. Стрільба по ельфам на лівому фланзі лише трохи їх відігнала. Маг на алтарі не зміг проклясти ельфійську кінноту, проте другий маг налякав вершників ельфів, використавши кільце магії для вдалого касту. У фазу бою танк та лицарі змогли вбити одну базу айронгатсів та відтисли їх назад до пагорба. Танк переслідував огрів, але друга сутичка закінчилася нічиєю. Остання база айронгатсів відійшла на пагорб, захищаючи генерала. Лицарі та алебардисти у першій сутичці нанесли велетню 5 ран, але велетень розтоптав одну базу алебардистів. У другій сутичці імперські війська добили гіганта, не зазнавши втрат. Імперія отримала ще 2 поінти. В свій хід лавина ельфійської кавалерії рушила вперед. Бригада кавалерії з першого наказу обігнула ліс та з другого налетіла на підрозділ арбалетників та флагелянтів під пагорбом. Залишки армії огрів відступили в тил на правий фланг.
Маг ельфів блискавично опинився в центрі імперської армії та завдяки кільцю магії скастив закляття метеоритного дощу. В результаті багато підрозділів імперії понесли незначні втрати, але було знищено одну гармату та один хелбластер на пагорбі. Стрільба ельфів на лівому фланзі не змогла пошкодити танк. Під час фази бою кавалерія ельфів налетіла на укріплені позиції арбалетників. У відповідь град стріл наніс одну рану центральному підрозділу ельфів. Кавалерія нанесла 6 ран арбалетникам, а ті, в свою чергу, нанесли ще 2 рани кавалерії. В другій сутичці кавалерія налетіла на флагеліантів, і хоча ті відчайдушно билися, ельфи розбили піхоту, втративши ще одну базу. Правий підрозділ ельфів зробив адванс та налетів на фланг пістольєрів. За дві фази бою пістольєрів було повністю розбито. Лівий підрозділ зробив адванс в підрозділ алебардистів, але стіна алебард змогла стримати кінноту і бій закінчився нічиєю. Ельфи змогли відбити точку під пагорбом, тому нападники отримали 4 поінти. Загалом рахунок на третій хід склав 6-8. На четвертий хід імперські війська зосередилися на кавалерії супротивника. На лівому фланзі хендганери повернулись в сторону ельфійських вершників. В центрі чорні лицарі почарджили кінноту з генералом ельфів, а підрозділ лицарів з грифоном та алебардисти почарджили кінноту праворуч від пагорбу. В фазу стрільби маги не змогли накастити фаєрболи на бригаду ельфійської піхоти. Гармати, хендганери та арбалетники змогли знищити дві бази кавалерії зліва. Налякані рештки підрозділу втекли в центр поля. В фазу бою лицарі з грифоном розігнали правий підрозділ ельфів, а чорні лицарі розбили генерала ельфійської армії. Після бою імперська кавалерія перегрупувалася навколо центрального пагорбу. На четвертий хід імперія отримала 2 поінти за контроль двох точок та 2 поінти за вбивство генерала ельфів. На четвертий хід армія ельфів відступила через втрату командувача. Огри утримали свої дві точки, але сил для атаки у них не залишилось. Рахунок на кінець ходу складав 10-10. На цьому обидві знесилені армії вирішили розійтися, щоб відновити сили та перегрупуватись. Дякую за гру. У цій грі піхота імперії витримала основний удар ворога, а кавалерія та артилерія змогли нанести супротивнику контрудар. Маги показали свою майстерність на полі бою. Напишіть в коментарях, який підрозділ, на вашу думку, заслуговує на відзнаку в цій битві. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові звіти.